Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. 22 січня 2025 року в Октябрьському, цитую, районному суді Полтави колишньому посадовцю Міністерства оборони України Олександру Лієву обрали запобіжний захід. Суд постановив взяти його під варту терміном на 52 дні. Суддя Олена Шаєвська, оголошуючи ухвалу, повідомила, що Лієв перебуватиме у слідчому ізоляторі до 14 березня 2025 року. Водночас передбачається застава 9 мільйонів гривень. Екс-чиновник, міністр оборони Олександр Лієв, а він не просто екс-чиновник, він очолював відділ по закупівлям зброї в Міністерстві оборони. Олександр Лієв працював у Чернівцях. Так, працював у Чернівцях, у Чернівецькій області, в Чернівцях. І за ним з Чернівців ішов шлейф скандалів. І він з цими шлейфами скандалів дійшов до Києва, працював на високих посадах в Києві і з початком війни влаштувався в Міністерство оборони на посаду начальника відділу по оборонним закупівлям. Він не просто посадовець. Так? Що інкримінують пану Лієву? Пану Лієву інкримінують дві статті. Це стаття перша, стаття 191 Кримінального кодексу України. Це розтрата державних коштів. Або стаття 114 прим. 1. Це перешкоджанням Збройним силам України. І якось так. Ось така от історія. На думку слідства, Лієв відповідав за постачання в ЗСУ кулеметів. Частина кулеметів не була вчасно поставлена, були повернуті кошти за ці кулемети. Половина кулеметів було здійснено постачання, і, як стверджує сторона обвинувачення, в ході або випробувань, або їх використання були виявлені суттєві недоліки в певній кількості тих кулеметів. Коротше кажучи, Олександр Лієв поставляв браковані кулемети і нагрів українську державу на добрячі, добрячі гроші. Але чомусь усі забули, в тому числі і в Чернівцях, що в свій час шеф-редактор Чернівецької газети «Час» Петро Ковбевко дуже багато писав про громадянина України Жителя Криму Олександра Лієва, який мав російський паспорт. І навіть правильно викладав копію російського паспорта. Так, було колись таке в газеті «Час», а зараз всі замовкли. В тому числі і в Чернівцях. Начебто не було такого собі чиновника Олександра Лієва, за яким ще з Чернівців, як кажуть, тягнувся шлейф корупційний, і головне, начебто не було його російського паспорта. То що тоді виходить? Що громадянин Росії, правильно, а Лієв мав російський паспорт з пропискою в Криму. Значить, що виходить? Що громадянин Росії Лієв працював начальником відділу по оборонним закупівлям в Міністерстві оборони і постачав армії браковані кулемети, так, а ще й браковані снаряди. Коротше кажучи, історія. Історія, але, на превеликий жаль, історія нічого не вчить, тому що російських паспортів у наших високопосадовців наверху головатих немерено. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.